Друзі, наступний поєдинок, який відбудеться у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти цілих дев'яти десятих кілограма, перша середня вага. Костянтин Єгоров проти Максима Савенка. Ну і першим в ринг з'являється дебютант професійного боксу Костянтин Єгоров. Йому дев'ятнадцять років, він тренується під керівництвом Валерія Харламова, майстра спорту України міжнародного класу, який і виводить в ринг свого підопічного.
Format filled with skill with technique, computer A D A T. My lyrical form is clouds on your brainstorm. I get hype, think, thought, flow, acrobat, sink the track, pump the track, dance missions, clubs like pros react by strobe visions. And having it more reflects on the dance floor, blowing up and having mad people showing up, packing crowds, jam-packed venues, needles collapse while
Отже, Костянтин Єгоров, дебютант, місто Одеса. І до червоного кута рингу запрошується ще один представник міста Одеса. Йому двадцять сім років, зріст метр сімдесят чотири. Рекорд – дві перемоги і одна поразка. Зустрічайте, Максим Савенко!
Ну і суперник сьогодні у Костянтина Єгорова Максим Савенко, досвідчений український боксер, який провів три поєдинки на професійному ринзі. Він представляє місто Одеса, тренується під керівництвом Михайла Чобану та Олександра Кириченка. Максим Савенко, який дебютував лише у серпні минулого року в поєдинку проти Юсуфа Мухторова, де виграв одноголосним рішенням суддів. Далі боксував проти Олексія Кошелєва, також переміг свого суперника рішенням суддів, ну і програвав Володимиру Савайді у травні цього року на івенті у Києві.
Отже, Максим Савенко, місто Одеса.
Отож, друзі, Єгоров проти Савенка, ось таке протистояння в рамках сьогоднішнього івенту під назвою Black Sea Rumble. Ще раз відзначу, вагова категорія до шістдесяти дев'яти кілограмів. Перша середня вага, ну і ми чекаємо на початок цього поєдинку. Чотирираундовий бій, черговий на сьогоднішньому турнірі.
Отже, протистояння одеситів Єгоров Савенко, перший раунд.
Отож, поїхали. Савенко проти Єгорова. Одразу ж з двійки розпочинає Єгоров. Непогано зараз чіпляє свого суперника, намагається відповісти одразу ж Максим. Підтискає до канатів свого опонента.
Переважає в антропометрії свого візаві Єгоров на десять сантиметрів вищий Костянтин за Максима Савенка. Але працює першим номером зараз Максим. Але відповідає одразу ж, подивіться, Єгоров, серійна робота від Костянтина, ну і зауваження ось тут від рефері. Продовження цього поєдинку. Ну, я нагадаю, що в головному бою вечора зустрінуться Артем Попович та Юрій Чобанов. Цей бій відбудеться у ваговій категорії до сімдесяти дев'яти кілограмів. Це light heavyweight напівважкий дивізіон, але подивіться, як же хлопці в нас розпочали зовсім без розвідки. Це на блок приймає зараз Савенко. Ну і виштовхує просто свого суперника, за що отримує зауваження від рефері. Ось такий дебют сьогодні для Костянтина Єгорова, молодого хлопчини, якому, ще раз відзначу, дев'ятнадцять років. Лише дев'ятнадцять років. Ну і суперник дуже-дуже непростий. Суперник з досвідом поєдинків на професійному ринзі. Ось тут залишився на місці після атаки свого суперника, зробивши величезну помилку. Максим Савенко. І одразу ж тут під правим оком з'явилася гематома у Савенка. Відчутні удари у Костянтина Єгорова, який намагається працювати з дистанції, якому зручніше, звичайно ж, працювати з дистанцією у цьому поєдинку. Менше хвилини залишається до завершення першого раунду. Ось тут розмашистий навіть свінг викинув зараз Савенко, дістав свого суперника. Ну і потрібно бути обережнішим Єгорову. Тягнеться з ударами зараз Савенко і одразу ж відповідає. Зустрічними панчами зараз Єгоров підтискає Савенко, залишився на місці Єгоров, ну і таким чином не виліз з кута. Дуже багато сумбуру, таке враження у першому раунді. Звичайно, дебютний поєдинок для Єгорова у професійній кар'єрі. Пропускає зараз Єгоров на зустріч, але віддає боржок. Лівий боковий влучає, що опинається, опиняється за Васі Костянтин Єгоров. Нічого собі. Перший нокдаун у цьому поєдинку. Під завершення три хвилинки пішов таке враження добивати свого візаві Єгоров, адже відчув, що влучив, і одразу ж наткнувся на зустрічний удар від опонента.
Отже, перший раунд завершено.
Яскравий перший раунд, поки що один з найяскравіших на сьогоднішньому івенті.
І бачимо неприємності для Костянтина Єгорова, але це лише перший раунд.
Ну і треба подивитися за повтором цього епізоду. Дуже цікаво подивитися за повтором.
Найцікавіший момент цього раунду. Але поки що режисери трансляції не дають цей момент. Ось тут чіпляє розмашистим лівим боковим Єгоров свого суперника і одразу ж натикається на зустрічний удар від Савенка. Ось тут цей удар не бачив.
Другий раунд.
І цей удар пройшов у Савенка. Не бачив його, звичайно ж, Єгоров наткнувся на нього і опинився на канвасі. Другий раунд, друзі. Другий раунд справжньої битви між Єгоровим та Савенком. На зустрічних курсах працюють у нас боксери зовсім без захисту. Що цікаво, рефері зараз зупиняє цей поєдинок, ну і одразу ж дає команду на продовження. Йде вперед Савенко, відкриває щось голову для опонента, але поки що цим не користується. Єгоров намагається в'язати, поборотися Савенко зі своїм візаві. Але, звичайно, це не греко-римська боротьба, тут потрібно боксувати. Намагається розмашисто працювати, намагається ось дістати цим лівим боковим свого візаві Савенко, і це вже ми неодноразово бачимо по ходу цього поєдинку. Але все ж таки яскраве завершення першого раунду, яке дозволяє сподіватися на справжнє шоу у цьому протистоянні. Тут удар по потилиці, вибачається Савенко перед своїм візаві. Все гаразд, продовжимо. Двійка одразу ж від Єгорова. І знову влучає, знову влучає Савенко, додає одразу ж правим боковим. І тут таке враження, ледь-ледь тримався на ногах Єгоров. Показують нам Валерія Харламова, тренера Костянтина Єгорова. Дуже важкий бій зараз для дебютанта професійного боксу. Величезні проблеми з захистом у Костянтина Єгорова. Акцентовано намагається пробивати, вкладатися в усі удари, але зазвичай, подивіться, розвертається спиною, ну і просто тут бомбардує свого суперника. Ну і що, рефері зупиняє цей поєдинок. Рефері зупиняє цей поєдинок таким чином, технічним нокаутом. В другому раунді перемагає у цьому бою Максим Савенко.
Вже не захотів продовжувати Єгоров цей бій, адже кілька вдалих влучань було зі сторони Максима Савенка, який просто почав бомбардувати свого суперника, ну і не залишив жодного шансу. Дуже швидко завершився цей поєдинок. Яскравий бій, який відбувся у першому середньому дивізіоні на івенті Black Sea Rumble. Ось тут знову. Спочатку лівий збоку пройшов від Савенка. Ну, одразу ж додав тут правим боковим назустріч. Максим поплив. Одразу ж Єгоров розвернувся спиною до свого опонента, ну і тут вже з опущеними руками стояв біля канатів, ну і рефері все правильно зробив, що зупинив цей поєдинок. Ось такий стоячий нокаут у нас відбувся.
Отже, дорогі друзі, у цьому поєдинку технічним нокаутом у другому раунді перемогу здобув Максим Джанго Савенко!
Так, Максим Савенко здобуває перемогу над Костянтином Єгоровим.